В нашому життю є різні речі, які оказують протилежний вплив тому чи іншому середовищу. Або е, при спілкуванні з людьми щось буває для людей цінне, в іншій спільноті викликає величезну ненависть. І одне з таких питань я хотів би, щоб ми розглянули сьогодні. Прочитаю текст Євангелія Луки, двадцять другий розділ, з тридцять дев'ятого вірша. І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну. Слідом за ним пішли і учні його. Прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, говорячи: Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде. Зазвичай цей текст е, читають на спомин страждань. Або, якщо кажуть, причастя, в цей день його часто читають. Але мені хотілося, щоб ми дещо поглянули на нього сьогодні. По-перше, Христос іде за звичаєм. Ні в кого не виникло питань, чому ти, Ісусе, туди йдеш. В них не виникло питання. Пасха, Він давав настанови, в них була довга бесіда, тривожний досить вечір, тривожні дні. Вони бачили, що хмари, як кажуть, згущаються. Вони бачили, як Юда вийшов раптово, пішов, і було сказано, що робиш, роби скоріше. В них були незрозумілі питання, він сказав, що хтось з вас видасть мене. Тобто вони бачили, якісь є виклики для них, вони не розуміли, що відбувається, але він за звичаєм пішов на цю гору, і тут питань не виникло. Він почав молитися. І молитва вже в них визвала запитання. Особливо слова молитви. Ви знаєте, ці слова молитви Ісуса Христа, вони для нас теж досить значущі. Це слова, які перевертають життя людей. Не більше, ні менше. Які змінюють життя людей, якщо людина правильно до них віднесеться. Говорячи, це сорок другий вірш, «Отче, якщо хочеш, пронеси цю чашу мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде». Я думаю, що ті, хто читають Слово Боже, знають, що Ісус на розп'яття йшов, як про нього було написано, Він знав, на що Він йшов.
Як богослови стверджують, він не знав того, що таке розлучення з Отцем. Це його тривожило дуже сильно. Він ніколи не був розлучений, а на Голгофі змушений був сказати: «Отче мій, навіщо ти залишив мене?» Все остальне він розумів. Він знав про ті болі, він знав про ті муки, він знав про переживання, він знав про ту відповідальність, яка на ньому лежить. І будучи в людському тілі, в повній мірі, будучи людиною, він каже: «Отче, пронеси цю чашу, якщо можливо, мимо мене». Тобто, переживаючи, очікуючи цих страждань, в нього виникало це питання, як в людини, він переживав про це, знаючи, який це мусить бути біль, що він буде змушений перенести, він знав, на що він йде. Він знав, що його будуть шмагати, він знав, що буде втрата крові, він знав, що будуть палицею вбити по терновому вінці, він буде зранений весь. Уявіть собі ситуацію, що ви очікуєте жорстокої болі, ви знаєте, що вам це зараз мусить трапитись. Це дуже важко. Я колись в молодості, мені тросом віддавило два нігті, я перед цим від душі відчував якась тривога, я пішов до телефону, дзвоню до мами додому, так здалеку питаюсь, у вас там все в порядку, ну тоді в нас були серйозні переживання, в будь-який момент могли когось арештувати і так далі. Мамі не пояснюю, чому я дзвоню, а на серці тривога, причому сильна тривога. І пішли з хлопцем, там начальник сказав, підніміть машину, я поставив пальці, він прижав мені, крикнув, що відпусти тросом, а він опять на цю кнопку, ну і далі вже картина цікава. Но питання не це, я зразу заспокоївся. Вже після того, як це трапилось, все, мені на душі легше, значить вдома все нормально, значить всі вдома, все хорошо. Но цей момент якесь таке відчуття, щось має бути. Но я не знав, що має бути. А коли людина знає, коли в тридцятих роках, як батько розказував, з нашої церкви сімох братів розстріляли, їх вели, вони знали, що з ними має бути. Який в них був момент очікування? І Христос знав про це. Христос все знав, але слова «нехай буде воля твоя». І оця фраза <clears throat> і відношення до цього питання, воно міняє, воно міняє суспільство. В одних воно викликає ненависть, в інших викликає величезне порозуміння.
Давайте намалюємо, спробуємо намалювати картину. Подружня сім'я, трошки познайомились з Богом, знають Слово вже Боже, трошки читають, і тут щось вони не порозумілись. Чоловік з дружиною, вибачте, вже громкі слова появилися. І тут дружина згадує, жінка повинна боятися свого чоловіка. Раз, нехай буде воля твоя. Рот закрився. Чоловік згадує, нехай буде воля твоя. Він зобов'язаний любити свою дружину. Все. Все, нема проблеми. Перед цим була проблема, вже нема проблеми. Нехай буде воля твоя. Не стало проблеми. Ну, це така абстрактна картинка. В церкві якийсь дискус, якісь переживання, все. Нехай буде воля твоя. І багато питань стануть на місце. Я не хочу розмальовувати ці картини. Ми можемо зараз собі уявити, де ми поступали так чи не так. І це слово «нехай буде воля твоя», воно поміняє все. Я вже не буду підчікувати момента, я вже не буду старатися вколоти, я вже не буду того робити. Я не... Нехай буде воля твоя, вона все поміняє. Воно все поміняє. Інша ситуація. Людина познайомилась з Богом, а Біблія каже, покайтесь і нехай охреститься кожен із вас. І що буває в хатах відбувається? Скандал. Ти змінила свою віру. Іди геть, ти безбожниця чи безбожник. Вже дома ссора, вже дома непорозуміння. Чому? Людина наближається до Бога, і той, хто ворог Богу, уже не сприймає цього нормально. І вороги чоловікові, домашні його. Це питання, нехай буде воля твоя, воно з одного боку, я ж кажу, викликає величезне порозуміння, з іншого боку проводить дуже велике непорозуміння. Але нехай буде воля твоя. Ви знаєте, Христос знав, на що Він йшов, і знав, що воля Божа в цьому. І Він каже, я маю владу віддати життя і маю владу і знову прийняти життя. Ми вже про це якось розмірковували в нашому зібранні, що це тільки Бог міг таке сказати. І добровільно віддаючи життя, Він знав, що в цьому віддачі його життя є воля Божа на спасіння нас, грішників. І він знав, що це так Отець його хоче, так Дух Святий хоче, і він сам, будучи Богом, хотів виконання волі цієї. І через то він каже, нехай не моя воля, а твоя нехай буде.
Друзі, в нашому практичному повсякденному життю ця фраза теж буде його міняти наше життя. Теж буде міняти поведінку, буде міняти стосунки, відношення до Слова Божого, до оточуючих людей. Якщо в нас виникає якесь питання, Господи, нехай лучше буде воля Твоя. Дивишся вже, одні питання помінялись, інші питання, а можна начати. А, а чого вони так роблять? А чого вона так робить? А чого він так робить? Господи, нехай буде воля Твоя. Коли ти починаєш для себе застосовувати цю фразу, то вже моє відношення до того чи до іншого питання починає змінюватись. Бо, Господи, якщо воля Твоя, то, мабуть, мені треба або уступити, або не доказувати, або уйти від цього. Вибачте, від цього питання. І багато питань стає на своє місце. Дуже багато питань від цієї фрази. Зовсім по-іншому. Гля... Давайте глянемо на своє життя назад і подивимося на нашу поведінку, на наші десь, можливо, конфліктні ситуації. А що б змінилося, якби я поступив точно, як Бог сказав? І, мабуть, би того не було, і, мабуть, того б не було. А так, так хотілося, так хотілося по-своєму. Друзі, до римлян апостол Павло пише такі слова післання, бо Дух Святий через апостола Павла: «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу святу, приємну Богу, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа добра, приємна і досконала». Повіддавайте тіла ваші. А руки відносяться до тіла? То якщо мої руки повинні поступати по волі Божій, може б я того чи інше не робив. А язик до тіла відноситься? Відноситься. То може і язик мій би того не говорив би, що треба чи не треба. Або сказав би то, що треба, а не промовчав там, де треба було б сказати то, що треба. Нехай буде воля Твоя. І, і чому? Чому апостол Павло так пише? І він характеризує волю Божу добру, приємну і досконалу. Скажіть, будь ласка, чи приємно Христу за тілом було виконувати волю Божу?
Йому було боляче. Йому невимовно було боляче. Просто тільки уявити тридцять дев'ять ударів цим бичем, де вплетені свинець і кістки, які шматують твоє тіло, роблять з тебе відбивну, <clears throat> там м'ясо було, ложать тебе на хрест, не струганий такий, який часто малюють, а на, в корі який, і ти цією, цією зраненою спиною лягаєш після втрати крові, знесилений, і б'ють по голові, плюють, зневажають, і, знай, і ти знаєш, що ти можеш все вирішити зараз одним словом, і добровільно ти йдеш на це. Та було це, можливо, по-людськи це неприємно, і для тіла було це неприємне. Але, але нехай буде воля твоя. Він знав, що ця воля буде на спасіння багатьох людей. Він знав, що це принесе добро. Я наблюдаю на роботу мами, коли працюють над своїми дітьми. Ця дитина просипається на ніч десять-п'ятнадцять раз, і мама встає, їй не хочеться вставати, вона вже не може вставати. Вона вже як той гриб поганка блідався, а вона встає. Чому? Тому що вона мама, вона мусить це зробити. І вона любить цю дитину, і ця любов штовхає її на це, щоб і раз, і два, і десять разів встати, і носити. Вже візьмеш дитину на ці руки, потім думаєш, а як це вона витримує? Вроді ж слабша за мене, а вона витримує, бо вона любить. Нехай буде воля твоя. Да, є такі мами, які сьогодні відмовились від дитини. І та воля Божа для неї ніщо. Залишили в пологовому будинку, розвернулася і пішла. Не про таких я говорю. Нехай буде воля твоя. З іншого боку, людина відгукується на волю Божу. І рідні не розуміють, я вже про це говорив. Але коли ми виконуємо свою волю, а навіть рідні можуть не розуміти, то і нам десь десь важко її виконати, то, можливо, через наше правильне, з любов'ю, не то, що я пішов, а ви собі як хочете, я з Богом. І я думаю, ви розумієте ці ситуації краще. То, може, це наше добре життя принесе користь і нашій сім'ї, і нашим рідним, і нашим близьким, коли ми будемо виконувати волю Божу. Але де ж гарантія того, що коли ми будемо виконувати волю Божу, це буде благо, це буде добро і це буде досконалість? Де гарантія цього? В чому лежить гарантія? Що коли ми будемо поступати по слову, це буде добре. І я думаю, найбільшою гарантією є ціна нашого викупу.
Є оця жертва Ісуса Христа. Це є то, чому ми не можемо не довіряти. Ми вже затронули дещо страждання Христа, і Петро в своєму післанні каже, що ми викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистої агнця. Тобто ми викуплені. Нам часом здається, що якщо я поступлю по слову, ну нічого не буде, не, не вийде нічого. Але Христос гарантує своєю кров'ю, що якщо я поступлю по Його слову, якщо я заплатив таку ціну, то ми дорогі в очах Божих. І ви знаєте, що ми в очах Божих стаємо співнаслідниками Ісусу Христу. Христос, Він каже, я вже, Він називає друзями, а далі називає братами. А далі Він називає співнаслідниками Христу через апостола Павла в восьмому розділі. Співнаслідники. Тобто нам належать ці ж обітниці, які належали Ісусу Христу в Небесному Царстві. І якщо нам це належить, і ми викуплені дорогою ціною, то що може послужити для нас не так, якщо ми скажемо, нехай буде воля Твоя? Той Бог, який призиває нас, Він сам є гарантом. І заплативши цю ціну, ми дорогі в очах Його. До Коринтян апостол Павло каже, адже ви куплені. І каже, дорогою ціною. Колись ми співали пісню «Кто сказал, побеждать легко, будто все достается даром». Да, нас Бог прощає, но ми не даром йому достались. Ми не даром за це була заплачена величезна ціна. І ця ціна є гарантом того, що коли ми поступаємо по волі Його, це буде благо, це буде добро. Я слухав якось одну проповідь, там об'ясняється молитва «Отче наш», досить цікава інтерпретація, і він цікаво звернув увагу на слова Ісуса Христа, коли Він казав, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Каже, дивіться, на небі все, Бог сказав, ангели, службові духи тут же реагують, тут же виконують. Природа вся, пам'ятаєте, як учні, коли на морі, а хто він, що і море, і хвилі, і вітер, все підчиняється йому. І він каже, тільки одна людина бунтує, тільки одна людина супроти волі Божої часом старається поступати, і здає, їй здається, що вона розумніша за Бога, і здається, що правильніше, і доказує все і всім, і хоче своїм доказом доказати, що він чи вона праві.
Замість того, щоб сказати, нехай буде воля Твоя. <clears throat> Друзі, можливо, в нашому житті були моменти, що наша воля була впереді. І я думаю, що там, ми, де ми бачимо, що наша воля була впереді, це були наші помилки. Оглядаючись уже назад, я дивлюсь, що я не раз робив помилки. Можливо, і у вас в житті вони були. Можливо, нам сьогодні потрібно звертатись до Господа з каяттям, що ми не поступили по Його волі тоді. І щоб ця воля надалі в житті нашому все-таки виконувалась. Тому що це буде для нас благо, тому що це буде добро, тому що це буде досконалість. В цьому, по-перше, прославиться Господь, а також в цьому і буде наше спасіння. Йому нехай за все буде слава. Амінь.
Номер триста п'ятдесят чотири. Часи тривог, вагання і зневіри.